Доброго ранку, дітки! Ви звернули увагу, що якось похмуро на вулиці? А знаєте чому? Ви дізнаєтесь, коли відгадаєте загадку. Коли нема, усі чекають. Коли йду, усі тікають. Так, це дощ. Звідки дощ іде? Із неба. Де йде? А там, де треба. Без дороги дощик ходить, через ліс і поле бродить. Дітки, як дощик може йти? Чи є в нього ніжки? Звичайно ж, немає. Звідки ж тоді йде дощик? З хмарки. На небі з'являються хмаринки, і коли їм сумно, вони стають темні, а навіть і чорні, і починають плакати. Тоді на землю крапає дощик. Дощик може бути грозовим. Це коли його супроводжують грім і блискавка. Дуже сильний дощик називають зливою. Це коли йде певний час, не зупиняючись. Є дощик, після якого ростуть гриби. Здогадались, як він називається? Так, грибний. В природі буває дощик, коли світить сонечко. А він, як сліпий, не помічає сонечка і накрапає крізь сонячні промені. Його називають сліпим дощик. А ще є осінній дощик, він холодний, з вітром. Дітки, а як треба одягатися під час дощу? Вірно, необхідно одягатися тепло, на ніжки взути гумові чобітки, в них зручно ходити по калюжах. Також одягти плащ-дощовик, який не промокає і захищає від дощу і вітру. Добре захищає від дощу парасолька. В такому одязі можна вирушати в недовготривалу осінню прогулянку. Малята, запрошую вас відтворити дощик у аплікації конструювання. Для виконання конструювання нам потрібно заздалегідь вирізати марку. В цьому вам допоможуть батьки. Приготувати аркуш білого паперу, ватяні палички синього і білого кольору. Приступаємо до роботи. На аркуш паперу викладаємо хмарку. Потім викладаємо ватяні палички, чередуючи їх за кольором. Це будуть краплинки доща. Ось таку хмаринку і дощик відтворила я. А ви зробили? Надсилайте фото своїх робіт. Буду дуже рада. До побачення!